Вітання, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших м'ясних приправ – монреальську суміш для стейків. Якщо ви коли-небудь замовляли стейк у ресторані, з вірогідністю у дев'яносто відсотків він був приправлений саме монреальською сумішшю. Краще за все вона підходить для м'яса на грилі, але її можна використовувати і для інших страв. Що ж, почнемо з інгредієнтів. Для приготування монреальської суміші нам знадобиться сушений лук. Для цього візьмемо одну столову ложку. Після цього додаємо одну столову ложку чорного перцю. Не забуваємо і про одну столову ложку сушеного часнику. Наступний інгредієнт – це одна столова ложка насіння кропу. Додаємо одну столову ложку солі. Що ж, продовжимо. Тепер у нас копчена паприка, її беремо половину столової ложки. Якщо у вас немає копченої паприки, можете використовувати звичайну. Ще нам знадобиться половину столової ложки перцю чилі. Також додаємо половину столової ложки насіння гірчиці. І, нарешті, нам потрібна половину столової ложки коріандру. Ось і всі компоненти, жодної екзотики, все досить просто, але об'єднавшись, вони дають зовсім новий смак. Монреальська суміш отримала свою назву у п'ятдесятих роках двадцятого століття завдяки ресторанному працівнику Морису Шерману, який почав приправляти свої власні страви цією пряністю. Її аромат швидко завоював популярність, і ресторани стали використовувати її для своїх блюд. Власне, ця приправа є однією з традиційних приправ єврейської кухні. Приготування монреальської приправи вдома – це гарна ідея, оскільки використовувати її потрібно тільки свіжомеляною. Ми пропускаємо етап сушки лука та часнику, використовуючи вже готові сушені варіанти з магазину. Тепер усі компоненти потрібно змолоти. Найкраще це робити у ступці, тоді аромат приправи буде сильнішим. Але ви також можете скористатися кавомолкою. Просто змеліть все не в пил, а до стану дрібних крихт, і монреальська приправа готова. Натирайте нею м'ясо, додавайте у маринад. Не забувайте і про альтернативні способи використання з овочами, яйцями та рибою. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Залишайте коментарі та діліться своїми ідеями використання монреальської суміші. До нових зустрічей!